Чому важливо бути легким на підйом і бути готовим змінити свої плани просто в один момент? Наприклад, я прилетів на Майорку шістнадцять днів назад. Летів я з думками, що буду тут, ну, день-два, може три максимум, побачуся там з друзями, знайомими і полечу далі кудись там в Європу. От. Ну, вже от третій тиждень, як я тут відпочиваю, бо так відчув. От. Плюс, якби, була можливість залишитися в друзів. От. І так якось от воно склалося. І я скажу, що ну, це навіть лучше, ніж я міг собі уявити. Да? Тому класно, що в мене не було якихось жорстких дедлайнів чи жорстких планів. І я такий собі, скажімо, на релаксі, на відпочинку. Тому вийшло благодаря цьому набагато краще, ніж я собі тоді міг уявити дві з половиною неділі назад. Висновок: краще бути от в такому легкому стані, в якому ти можеш собі дозволити змінити трошечки маршрут, змінити план дій і план свого життя. От. Тому що там вгорі краще знають, як для нас найкраще.